Вже осінь стукає віконце, кружляй листячко в танку, шле поцілунок сонці, хто працює в дитячому садку. День довкілля це радісне свято. Гарне свято маленьких діток. Ладі ми ідуть веселі. По стежинці йдемо у садок. Сьогодні в Україні ми скажуть малюки. Дорогі і любі наші, ми вітаємо залюбки. Спасибі за турботу. Ласка і добро. Душі у вас, хай душі у вас.
У нашому садочку ми зовсім не сумуєм, дружно і дбайливо ми тут господарюєм. На кухні вже зварили суї макарони, бо там працюють дружно кухарі чудові, а там гудуть машини, прасується білизна. Любо подивитись, ну просто білосніжна, сяючі кімнати і чисті коридори. У нашім екіпажі усі жінки моторні, бо ми чарівні леді, просто королеви. У нас міцний характер і сталеві нерви. Умієм працювати, гарно танцювати і щиру гарну пісню охоче заспівати. Умієм працювати також із сапками, щоб всі наші майданчики були квітучі гарні, а листячко осіннє знову опадає, і кожного сезону його ми прибираєм. Коли приходить літо, ми білим і фарбуєм, а вас, шановні гості, усіх вас зачаруєм. Ми будемо й надалі садочок доглядати, виховувати діток і вас оберігати, бо ми чарівні леді, просто королеви. У нас міцний характер і сталеві нерви. Умієм працювати, гарно танцювати і щиру гарну пісню охоче заспівати, бо ми чарівні леді, просто королеви. У нас міцний характер і сталеві нерви. Умієм працювати, гарно танцювати і щиру гарну пісню охоче заспівати, бо ми чарівні леді, просто королеви. У нас міцний характер і Сталеві нерви, умієм працювати, гарно танцювати і щиру гарну пісню охоче заспівати.